Запросив якось вовк зайченя на вечерю, став співати до нього солодкі пісні. Все красиво прикрасив у темній печері, навіть моркви з бадиллям зварив в казані. Зайченятко спочатку вагалося сильно, але потім відтало від лагідних слів. Може, рішення й здалось йому божевільним, та відмовитись зайчик малий не посмів. Він подумав, а раптом і справді вовчисько зміг приборкати звіра у серці своїм. Вовк всміхнувся, оскалив гострі зубиська, затаїлось щось темне у серці лихім. Зайчик щиро повірив у вовкові зміни, в те, що звіра в собі побороти зумів, і пішов наш вухань, сам один, на гостини, хоч у серденьку страх, мов листочок тремтів. Вовк усе зготував, у печері холодній, вже і моркву солодку в тарілки наклав, а в самого блистіли очиці голодні. На вечерю смачну нетерпляче чекав. Зайченятко прийшло із яскравим букетом і всміхнулось до вовка незнаним теплом. Вовк із диву забув про мотузки та й нета і усівся із зайцем за круглим столом. І як тільки хотів зайченя вже піймати, раптом наш сіромань, вже й забувши про страх, став до вовка так щиро і тепло казати: «Як я радий, що зміг ти змінити свій шлях. Я спочатку не вірив, та й інші казали, що звіряче збороть неможливо в собі. Та вони просто сили твоєї не знали, а я певен, що зла не лишилось тобі». Вовк те слухав і слова не міг проказати. Він ніколи такого до себе не чув. Він побачив довіру в очицях зайчати. Та невже це він сам цю довіру здобув? Ну тепер то ми, друзі, навіки з тобою. Не хвилюйся, я завжди тобі поможу. І тебе примирю з лісовою юрбою. І багато цікавих місцин покажу. Ти, напевне, стомився в печері сидіти. А у мене у нірці теплісенький мох. Можеш в гості до мене, як схочеш ходити. Не хвилюйся, там вистачить місця для двох. Вовк умить апетит свій звірячий утратив і уперше наїстись бадиллям зумів. Він чекав, В вечері, а діждався на брата, і до ночі із ним без кінця говорив. В нього вірили, вовку літати хотілось. Він тепер вже не монстр, віднині він друг. Його серце холодне нарешті зігрілось. І, здавалось, змінилось весь всесвіт вокруг. А на другий вже день всі у лісі здивились, і не тільки тому, що наш зайчик живий, як і з того, що у вовках в очах щось змінилось. Не горів вже вогнем у них вогник лихий. Та невже це можливо? Ніхто й не вірив, а із вовчого серця пропала пітьма. Це її налякала зайчакова віра. А сильнішої сили у світі нема. Як зростають дерева із зерня малого, як маленька жаринка розтоплює лід, так і віра в рятунок серденька чужого. Не його лиш рятує, а змінює світ.